Не можна їхати на червоне світло, не можна йти на червоне світло, не можна переходити без пішохідного переходу,
Який ти молодець.
не можна порушувати правила
Угу.
і не можна переходити дорогу без дорослих.
На красний світ не їхати.
Ага, чудово. А йти можна на червоне світло?
Ні. Коли поворот, треба включати поворотник.
Чудовий варіант. А ще, може, якийсь знаєш?
Коли, коли червоне світло, треба зупинятися, коли помаранчеве, то приготуйся, коли зелене, можна їхати.
Треугольник – це уступити другому дорогу.
Супер.
Знак стоп – це треба зупинитися.
Угу.
І коли мальна дорога, то стає такий знак, що там машина і якісь камні, то це значить мальна дорога.
Що на червоний не можна їхати, а на зелений можна.
Угу. Чудово. А дорогу як правильно переходити?
По білим рисочках.
Те, що коли зелене світло, можна йти, а коли червоне, треба стояти.
Чудово. А переходити де можна дорогу? Є якісь місця особливі?
На такій полосі,
Угу.
схоже на зебру навіть.
Я знаю, що на червоний колір не їдемо, а зелений можна їхати. І якщо є пішохідний переход, там є значок. Значок, і там можна переходити людям без світофору.
Угу.
Там теж в правилах дорожнього руху не нельзя їздити, типу, по одній дорозі, один сюди, а другий туди, і буде аварія. Це теж правило руху.
Угу.
Ще правило руху – не превишати скорість до сорока, ні, п'ятдесяти кілометрів в час по городу і їздити По нашому, нашому мосту і дамбі тільки двадцять кілометрів в час, може двадцять п'ять.
Що коли червоний, не можна їхати, коли зелений можна, а коли жовтий, приготуватися потрібно.
Угу. А де можна переходити дорогу?
Е, Там, де світофор, або там, де зебра.
Що на червоний не можна переходити дорогу.
Угу.
І тільки на зебрі.
Тільки на зебрі. А на який колір світлофора можна переходити?
Зелений.
Що на червоний нельзя йти.
Угу. А на який колір можна?
На зелений.
А де можна переходити дорогу?
По зебрі.
Партнер показу — приватний дитячий садочок «Сова Kids Space».